Сторінка чотирнадцята, розділ перший. Народження середньовічної Європи. Параграф другий. Велике переселення народів і занепад античного світу. Пригадайте, кого і чому римляни називали варварами. Яке значення мають слова варвар, варварство у наші дні? Велике переселення народів і падіння Західної Римської імперії. Читаємо і розуміємо. Дізнайтеся, що таке міграція. Після опрацювання навчального тексту за допомогою схеми міграції схарактеризуйте велике переселення народів як міграцію. Протягом четвертого-сьомого століття відбувалася одна з найбільших міграцій в історії – велике переселення народів. Міграції, причини міграції, економічні – пошук кращих умов життя, політичні – пов'язані з війнами, змінами державних кордонів, дискримінацією певних груп населення, стихійні – викликані природними катастрофами, види міграції, внутрішні – в межах країни, зовнішні – між країнами, регіонами, континентами, еміграція, імміграція, керовані або не керовані, добровільні, примусові, законні, незаконні, наслідки міграції, зміни в етнічному складі населення, побуті і господарюванні довкіллям, діалог, конфлікт культур, брак ресурсів у привабливих для мігрантів регіонів, конфлікти на міжетнічному, релігійному ґрунті, прояви ксенофобії. Варто запам'ятати, міграція, латинською міграто, від мігро, переходжу, переселяюсь. Це зміна постійного місця проживання людей, їхнє переміщення до іншого географічного регіону або іншої країни. Велике переселення народів мало кілька причин. Різке похолодання на півночі Європи змушувало людей шукати нові пасовища для худоби, посилення майнової і соціальної нерівності, прагнення вождів і знаті до захоплення нових земель і воєнної здобичі, войовничих переселенців, варварів, вабили багаті землі та впорядковані міста Римської імперії. У тисяча чотириста сімдесят шостому році ватажок найманців варварів Одоакр скинув останнього західноримського імператора Флавія Ромула Августа і оголосив, що Західно-Римську імперію знищено. І з падінням Риму, на думку істориків, закінчилася епоха стародавнього світу і розпочалася епоха середньовіччя. чотириста десятий рік. Пограбування Рима вестготами на чолі з Аларіхом. чотириста п'ятдесят перший рік. Каталаунська битва з гунами на чолі з Аттілою. Батіг Божий. чотириста п'ятдесят п'ятий рік. Пограбування Рима вандалами на чолі з Гейзеріхом. чотириста сімдесят шостий рік. Зречення влади останнім західноримським імператором Флавієм Ромулом Августом. Вандалізм від вандали. Це зловмисне руйнування культурно-історичних пам'яток, матеріальних цінностей та майна. Етномовні спільноти Європи після великого переселення народів. Унаслідок великого переселення народів у Європі відбулися етнічні зміни. На теренах Європи на основі взаємовпливів давніх європейців, варварів, Рима відбулося формування нових етномовних спільнот. Германські народи – франки, бургунди, готи, саксонці, англи, юти та інші.
Населяли переважно Західну і Північну Європу. На території колишньої Західної Римської імперії внаслідок змішування германців, римлян і романізованих кельтів виникли романські народи, мови яких походили від латинської мови. Саме на її основі постали сучасні романські народи – італійці, іспанці, французи та інші. На території Нижнього Подунав'я збереглася романомовна спільнота волохів, сучасні румуни. У центрі і на сході Європи формувалася слов'янська етномовна спільнота. Вона проживала від річки Лаби, Ельби, на заході до Дону, на сході, а також поширювала свій вплив на Балкани, потіснивши носіїв грецької мови. У доримські часи кельти мешкали в північній, західній та центральній Європі. Більшість із них була поглинена романськими і германськими народами. Проте вони зберегли свою культуру в таких регіонах, як Шотландія, Ірландія, Вельс і Бретань. На північному сході Європи жили фіни та угри. У степових районах Східної Європи кочували іраномовні та тюркомовні племена. На південно-східному узбережжі Балтійського моря проживали балти. З часом етномовні спільноти поділилися на дрібніші народи, від яких походять сучасні європейські народи. Варто запам'ятати, етномовна спільнота – це група народів, що розмовляє спорідненими мовами. Велике переселення народів і українські землі. Велике переселення народів в четверте-сьоме століття спричинило і розширення меж розселення слов'янських племен. Водночас з Північної Європи і Скандинавії на південь потягнулися племена остготів, східних германців. Спільноту остготів, слов'ян та інших народів на українських теренах в першій половині першого тисячоліття нашої ери вчені назвали черняхівською культурою. Деякі історики ототожнюють її з державою готів, найвідомішим правителем якої був Германаріх двісті шістдесят п'ятий — триста сімдесят п'ятий роки. Археологічні знахідки свідчать про активні контакти черняхівців з Римом. У четвертому столітті із сходу до степів сучасної України вторглися гуни. Вони завдали поразки готам, які після цього переселилися в Іспанію і на південь Франції, вестготи. Частина ж готів, остготи, осіла в Криму. Гуни зруйнували античні міста держави, поліси в північному Причорномор'ї. Після вторгнення гунів і зникнення носіїв черняхівської культури для ранніх слов'ян відкрилася можливість заселяти сприятливий для землеробства лісостеп.